Уявіть собі, що якийсь фермер, він вирішив, ну, не будемо говорити, які причини, там, в цілях навіть експерименту, але просто ілюстрація. Вирішив свого коня, хорошого коня, перевести з овса на тирсу. Ну, ми розуміємо, що от овес дає силу, дає енергію коню. Але уявіть собі, що цей фермер вирішив такий експеримент зробити. І отак по чуть-чуть, спочатку там 1% тільки, тобто все овес, але чуть-чуть тирси. Що дуже цікаво, от можете попитати різних фермерів або хто має конів, якщо щось чуть-чуть докинеш, будуть їсти і те, що докинеш, зокрема і тирсу. І от можна побачити отаку річ, що кунь буде їсти і тирсу, ну, овес з тирсою, чуть-чуть. І от якщо по чуть-чуть будемо збільшувати раціон, і умовно собі зробимо, це вже трошки більш абсурдно, але щоб повністю ціль наша перевести коня на тирсу, то більше всього, що ми не переведемо, бо він вже, вибачте, помре. Але перед тим, от, чим більше ми будемо переводити його на тирсу, тим більше він буде відчувати безсилля, хвороби і інші всякі недоліки в своєму організмі. Щось подібне відбувається і з нашою духовністю. Коли ми підміняємо цінності, любов, замість того, щоб любити Бога, виділяти більше час, ресурси, увагу на Бога, на Боже, те, що цінне, те, що реальне, те, що вічне, ми підміняємо на якісь отакі життєві, світські, гріховні, можливо, не завжди гріх робимо, але ці марнотні речі. І ми не замічаємо, що у нас слабіють сили, що в якийсь момент ми не можемо протистояти гріху, в якийсь момент ми дуже легко спокушаємось, в якийсь момент немає бажання служити, бути ревним, жертовним до Бога. І в якомусь моменті ми не замічаємо, чого так? Ну я впав духовно.